Дорогі друзі, я щиро вітаю вас в сьогоднішньому дні і бажаю розділитися текстом Божого Слова Євангелиста Матфія 6:25. Через те вам кажу, не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, не про тіло своє, у що зодягнетеся, чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло. Слово Боже говорить про журбу, на яку ми не можемо повпливати тим, що ми занадто турбуємося про життя чи про тіло. Боже Слово навчає, щоб ми усю нашу журбу поклали на Ісуса, той, хто є автором нашого життя, і той, хто спосібний контролювати образ нашого життя. Коли ми посвячені є в Його Слово, через Його Слово Він підказує, як потрібно провадити нашого життя. Самостійно людина не може додати бодай декілька сантиметрів росту або поміняти на хід росту нашого волосся. Коли людина втратила волосся, вона не може самостійно завдати в організм спеціальної програми, щоб відновити ріст волосся. Але є той, хто знає склад або будову нашого життя. І тому Боже Слово говорить, каже, що не турбуйся про життя і не турбуйся про тіло, тому що є той, який може про нас потурбуватися, коли ми покладаємося на нього. Тому, дорогі друзі, я хотів би, щоб ми були навчені, щоб ми чітко усвідомлювали і розуміли, що моє життя, воно є підвласне моєму Творцю. І тому, коли я відкриваю своє серце, свої бажання перед Ним і маю з Ним тісний зв'язок, коли мені є тяжко, я відкриваю для того, щоб не було ускладнення на мій організм. Я привідкриваю це перед Господом, я виливаю свою душу перед Ним. Я заходжу в спеціальне місце, таємне мого серця і дозволяю, щоб ця таємниця стала відома для мого Господа. Моя журба не змінить стану або положення в моєму організмі. Тому я усіх заохочую, щоб моє тіло і моє життя, воно було повністю посвячене для Господа, і щоб я міг, покладаючись на нього, бачити результат в моєму житті від мого Господа. Тому сам Бог дозволяє нам, щоб ми були відкритими перед лицем Господнім, щоб ми з Ним мали гарні взаємовідносини для того, щоб моє життя, воно було в задоволення для мене і славою для мого Господа. Нехай Бог нас у тому благословить.